Доброго дня, дітки! Ось і закінчується вже зима. В цьому році мало снігу ти нам зиму принесла. І морозів було мало, зима доброю була. Діти, ви зимі раділи? Сніжну бабу ви ліпили? На санчатах ви катались? А у сніжки всі погрались? Нам зимою час прощатись. Скажем: зимо, прощавай, будем тебе ми чекати. Подаруночок тримай. Малята, давайте зробимо зимі подарунок, рукавички на згадку. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Рукавички волохаті хочуть руки зігрівати і зовуть: заходьте дружно, ми погріємо усіх. Старший братик перший йде і малят своїх веде. Троє менших слід за ним, дріботять собі потроху, щоб зігрітися усім. Ви пам'ятаєте, що рукавички бувають різного кольору, оздоблені різними різними малюнками та орнаментами. Для роботи нам знадобляться картон кольоровий та папір, ножиці, клей, серветка та матеріал для оздоблення та прикрашання наших рукавичок для зими. Попросіть дорослих про допомогу та створюйте свої рукавички за власним бажанням та фантазією. Ось приклад, які можуть бути рукавички. А я чекаю на фото ваших рукавичок. Зимонька, прощавай! Дітки, до нових зустрічей!